Я вас вітаю! З вами YouTube канал «Інноваційні обрії», і ми говоримо з вами про студентські лайфхаки. Екзамени. Екзамени в закладі вищої освіти. Якими вони є? Чому студенти зазвичай бояться складати екзаменів? На сьогодні, в двадцять першому столітті, все по-іншому. Не треба боятися іспитів. Не треба боятися професорів, які вимагають занадто багато. Ви повинні бути переконані в тому, що ви все знаєте. Задля того, аби здобути таке переконання, ви повинні розуміти, що заклад освіти дарує вам найпрекрасніших чотири роки на бакалавраті і півтора роки або два, якщо освітньо-наукова програма, в магістратурі. Але тим не менш, і на бакалавраті, і в магістратурі вас будуть очікувати екзамени. Що таке екзамен як форма звітності? По суті, це є результат ваших знань, який оцінюється оцінкою в балах, починаючи від шістдесяти, якщо ви успішно виконали індивідуальний план здобувача освіти, і завершуючи сто балами. До речі, ви не підписалися ще на наш канал? Чи ви вже є в складі наших користувачів? Я запрошую вас переглянути цікаві родзинки студентського життя, оскільки ми ділимося з вами найцікавішими моментами вже з практичної точки зору. І, можливо, ті аспекти, які ви ще не знаєте, допоможуть вам побудувати вашу власну освітню траєкторію, таким чином спростити вам процес навчання. Екзамен. Ви прокидаєтесь зранку і розумієте, що, можливо, ви щось не довчили, можливо, ви чогось не знаєте, ви не впевнені в собі. Так от, хочу завірити вас, хочу запевнити вас в тому, що на іспит треба йти з гарним настроєм, переконаними в тому, що ви все зможете. А головний момент, який ви повинні запам'ятати, закарбувати собі в пам'яті, це комунікація. Це комунікація між здобувачем освіти і викладачем. Не бійтеся говорити власну точку зору. Не бійтеся озвучувати практичні моменти з власного життя. І навіть якщо ви десь на якомусь етапі розгубилися, це ще не кінець світу. Будьте впевнені в тому, що викладач зрозуміє вас. Викладач зможе зробити ту ситуацію, яка на ваш розсуд є негативною, більш-менш нейтральною і поставити вам іспит. В заліковій книжці екзамен ставиться в ліву сторону залікової книжки. В той момент, а я це говорила в попередньому відео, коли заліки ставляться праворуч.
Так от, до іспиту ви будете допущені в тому випадку, якщо у вас вже будуть стояти всі заліки, незалежно від того, коли вивчалася ця дисципліна, якою вона є, чи то лекційний курс, чи то практичний базовий курс, чи то практика в цілому, але про практику виробничу, навчальну, наше наступне відео, і ви зможете переглянути його на YouTube-каналі «Інноваційні обрії». Шановні здобувачі вищої освіти, ми хочемо цим відео підкреслити, що не боючись йти на екзамен, ви можете отримати найвищий бал. Ви можете налаштувати себе позитивно на складання екзамену, і таким чином ваш успіх буде залежати тільки від вас. Налаштування, внутрішня гармонія, гарний настрій – це ті моменти, які дозволять вам опанувати собою і успішно скласти заліково-екзаменаційну сесію. А я нагадую вам, що слово заліково-екзаменаційна сесія включає в себе складання заліків і екзаменів. І нинішня система оцінювання передбачає набрання вами як мінімум шістдесяти балів з дисципліни, що буде свідчити про успішне складання вами сесії. І якщо навіть ви не є відмінником, якщо ви не складаєте всі екзамени на сто балів, вам достатньо шістдесяти балів для того, аби отримати оцінку за іспит і бути переведеним на наступний курс. А по завершенню чотирьох навчальних років отримати омріяний диплом того закладу вищої освіти, який був свідомо вами обраний задля здобуття вищої освіти. Шановні здобувачі освіти, складаючи іспит, ви повинні розуміти, що процедурно ця форма контролю відрізняється від заліку. Напередодні іспиту співробітниками деканату, а здебільшого це заступник декана з навчальної роботи, створює графік іспитів, де чітко вказується дисципліна, час, аудиторія, група, викладач. І працюючи з цим графіком, ви мусите в певний час прийти в певну аудиторію для складання екзамену. Як відбувається сам екзамен? Уявіть собі, ви прийшли в аудиторію, де бачите викладача, бачите інших учасників освітнього процесу своєї групи. Вам треба скласти екзамен. Ви можете бути першим, можете пропустити свою чергу і зайти останнім, але в будь-якому випадку це повинно відбуватись за графіком. Ви берете білет, над яким готуєтесь впродовж певного часу, а далі даєте відповіді на поставлені запитання в білеті і таким чином проговорюєте про власні знання, отримані впродовж навчального семестру. Така комунікація з викладачем дозволить вам показати свої знання, дозволить вам презентувати свої вміння і показати, що ви гідні того, аби навчатись на даній спеціальності. Хоча специфіка іспиту відноситься і до загальних дисциплін, і до фахової підготовки, незалежно від того, яку дисципліну ви складаєте. А я нагадаю, що всі дисципліни екзаменаційні передбачені навчальним планом вашої освітньо-професійної програми, на яку ви вступаєте. Так от, обравши білет, ви даєте на нього відповідь. Всі питання повинні бути чітко вами опрацьовані і представлені викладачу. По завершенню вашої відповіді викладач ставить вам в залікову книжку оцінку. Це є свідченням складання вами екзамену.